В рамках місячника державності в Скомороській загальноосвітній школі першого-другого ступенів відбувся флешмоб "Ми діти твої, Україно!"
Бути українцем означає усвідомлювати свою причетність до України і розвивати інтелектуальну, духовну та політичну україноцентричність.
Бути українцем – це означає володіти українською мовою або прагнути оволодіти нею.
Бути українцем означає не допускати національного подріблення.
Бо Україна – це я!
Бо Україна – це ти!
Бо Україна – це ми, українці!
Не просила, не молила, не схилилася до ніг, розправляла доля крила, та й казала мені: треба жити, як співати, а співати, наче жити, людям душу віддавати, бо інакше коли. А наша пісня солов'їна аж до неба лине, горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Як погляну на дорогу, та й нікуди не піду, бо немає більш нікого, соловейка в саду. А наша пісня солов'їна аж до неба лине, горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, як ми добрі люди, Тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна аж до неба лине, горі не загине і не чекай. Все вже з нами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна і до неба лине, горі не загине і не чекай. Все вже з нами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Все з нами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай.
Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину.
Там соловейко навесні між гілками співає, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будем ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наша душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Коли біда розтягне руки, прийдуть Печалі і жалі, згадай крізь терени розлуки, що є кохання на землі, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати, і будем ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наша душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина.
Є багато квіток запашних, кожна квітка красу свою має, та гарніші завжди поміж них ті, що квітнуть у рідному краї.
Є багато пташок голосних, любі, милі нам співи пташині, та завжди наймилішими з них будуть ті, що у рідній країні.
І тому найдорожчою нам є і буде у кожну хвилину серед інших країн лиш одна дорога нам усім Україна.
У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніше їм своя пустиня, аніж земний в чужині рай. Їм красить все, їх рідний край. Нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини.
Наша славна Україна, наше щастя і наш рай. Чи на світі є країна, що миліша за наш край? І щасливі злі години ми для неї живемо. На Вкраїні для України будем жити, помремо.
Прекрасний край, чудової краси, гаї, діброви, гори та ліси. Тут пролунала вперше колискова, тут прозвучала материнська мова, тут нас навчили найніжніше слово – мама.
Україна – це держава, що йде до майбуття. Є в нас сила, є в нас слава, будувати нове життя. Україно, Україно, засівай поля добром, розквітає, як та калина, над Славутою Дніпром.
Зродились ми великої години, з пожеж війни і полум'я вогнів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гніт і гнів на ворогів. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата іти в бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти для всіх у нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
Хай змилостивиться над нами доля, хай майбутнє буде без війни, щоб не з фронту, а з заводу, з поля батька виглядали всі сини. І нехай же квітне ваше щастя, і дзвінки для вас звучать пісні, стелиться всім шлях сонячний квітчастий, у ранок завтрашній чудовий і ясний.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя воле, віком всі люди гостинна, ти і я одна родина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
На весь світ одна єдина, перлина Україна, на весь світ одна єдина, перлина Україна, на весь світ одна єдина, перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, перлина Україна, на весь світ одна єдина.